Такий гарний сонячний день до нас завітав ось такий Nissan Rogue 2016 року випуску. Такий гарний весь в чорному серйозному кольорі. Велика машина дійсно для зручних поїздочок. Все тут є, всі фішечки, регулятори сидінь. Це в нас коробка автомат. Ось такий він прямо здоровий, здоровенний. У нас тут є об'ємний досить багажник, в ньому ви можете зібратись та й вилетіти будь-куди. Шашлики чи <laughs> якась дійсно довга подорож. Заднє сидіння, задній ряд сидінь також удостоєний дійсно комфортного такого от розміру. Тут навіть і влягтися можна. Так. Ось такі в нас здорові колеса, щоб кататися по всій дорозі, яка тільки є. Сподобалось авто? Завітайте до нас на бульвар Миколи Міхновського, 23 або шукайте його на сайті AutoStar чи в мобільному застосунку AutoClub 365. Він і я, в тому числі, чекаємо на вас.